Бо я потім із цього і фото.
Ну яке їм, добре їм чи ні? Хоч да мало да, що добрі.
Ні, ну то справді ми з задоволенням приїхали сюди. Ми збиралися, напевно, місяць сюди їхати. Ми не знали, куди, в яку те- на територію, що тут буде. А ну побачили, так як на Польщі. Ми приїжджаємо в Польщу на свої терени, звідки наші батьки походять. І точно так само, от, от приміщення, ліс, е, поляна, то все так, як ну, в Польщі, на рідній Лемківщині. І тут сама природа говорить про те, що ми вс- як в себе вдома. І ми з великим задоволенням тут приїхали, бачимо той сир. Ми ще не були на таких, е, е, таких імпрезах, де є виставка таких багато того сиру. Ми, дя- ми дякуємо е, голові Закарпатської нашої товариства Лемківщини пану Василю Мулесі за запрошення. Ми з задоволенням приїхали і таким враженням їдемо, поїдемо звідти. Це, е, прес- приїхало представництво із Долинська е, до організації Всеукраїнського товариства Лемківщина, е, голова пані Оксана Данилів і члени товариства мого.
Ну, член колегії Всеукраїнського товариства.
Так.
Оскільки парк як багатофункціональна установа, крім основних функцій збереження природної спадщини, збереження культурної спадщини, ще повинен забезпечити і збереження та відродження традицій, ремесел, традицій блюд, етнічних традицій. Якщо ми в першому питанні досягли надзвичайно, скажімо, високих вершин, це рівень Нобелівських премій, скажімо, це <clears throat> віднесення до світової природної спадщини букових пралісів. Якщо двадцять першого числа цього місяця було віднесено, занесено в список культурної спадщини Ужоцьку церкву, до речі, три дні тому ми <clears throat> провели ще освячення Христа, самого великого на Ужоцькому перевалі, та каплички в цьому селі, то питання, молодш... питання, значить, збереження традицій, питання, конкретна тема нашого фестивалю сиру, великоберезнянського сиру, воно є надзвичайно актуальне. Тому що не так багато брендів на Закарпаття. Раніше про нас говорили корчагінці. Ми ходили з корчагами і вирішували питання. Це було закарпатське червоне вино. До нього додався ще зараз кут, Карпати, Ужгород, Тиса і закарпатський коньяк, який в Україні самий кращий, кращого за нього немає. До нього ми вже знаємо таку продукцію, як селиський сир, який буквально за три роки потроїв свою ціну, і це із-за попиту, надзвичайного попиту. Але якщо зрівняти ту продукцію, селиський сир, який виготовляється по швейцарських технологіях, І основним є, значить, кормом лугові трави в Хустському районі. Він, звісно, прекрасний, то порівняти його з кляганим і їдким сиром не можна. Думаю, не можна. От. У нас сьогодні є достатньо сиру, далеко більше, як в минулому році, є достатньо приготовано блюд. Я би хотів вам побажати всім гурманам, значить, приємного відпочинку, смачного сиру, задоволення від культурної програми, яку нам приготовили наші прекрасні артисти, спортсменам нашим перемог, які тут у декілька номінаціях є. Ну, а товаровиробникам гарного виторгу, гарної пісні, гарних знайомств, всіх святом!
Фестиваль, який проходить у селі Стужиця, проводиться не вперше. І, само собою, зрозуміло, що чим далі, тим більше він набуває популярності не лише в нашому районі, в області, але з'їхалися багато наших друзів, багато людей, яких цікавить наш край. Також хочу наголосити, що в нас проводиться з початку року дуже сильний фестиваль по вертепу, де на горі Красія проводимо для туристів. Будемо проводити Лемківську ватру через два тижні, де запрошуємо всіх людей, які зараз тут є. Переказуйте своїм знайомим, запрошуйте всіх, кого знаєте, до нас у гості. Хочу також, само собою, подякувати в першу чергу це Василю Олексійовичу Копачу, який є організатором цього фестивалю, голові сільської ради Юрію Шеляку, який теж багато прикладує зусиль для проведення фестивалю. Ну і, само собою, всім присутнім, тому що е, я хочу сказати, що все, що ви тут бачите, е, це не лише праліси, яких не рушили не наші діди, не наші прадіди. Це все куточок землі, до якого приїжджають не лише прості люди. На цьому тижні у нас був міністр екології вмісті з Олександром Ледидом, які пообіцяли допомогти багато чому в нашому районі. Якщо є такі хороші місця, приїжджають люди, дивляться, як ми живемо, можуть нам у чомусь допомогти. Ну, а чесно говоря, якщо ми самі собі в чомусь не допоможемо, нам не допоможе ніхто. Я вдячний ще раз всім людям, які приїхали на фестиваль, вдячний організаторам.
Такому мальовничому куточку в селі Стужиця. Чесно скажу, мені цей фестиваль особливо дорогий, бо тому що перший раз, коли ми проводили чотири роки тому фестиваль, починали, я теж, теж працювала в національному парку і брала участь в В проведенні такого фестивалю. Тому ви маєте можливість сьогодні е, полюбуватися е, майстер-класом виготовлення е, сиру в нас на Березнянщині, побачити, чим живе наш район, чим багатий, чим живе. Тому я ще раз дякую вам всім присутнім за те, що знайшли часу і прийшли до нас на наш фестиваль. Бажаю всім міцного здоров'я, добра, миру, злагоди і гарно відпочити. Але весь тягар фестивалю ліг на плечі оцеї жінки, Олени Степанівни. Вся організаторська робота, не враховуючи, я вже не буду говорити, що чотири роки тому було, і зараз ви бачите, є на що подивитися, є чому подивуватися. Так що ми всім дякуємо.
Грамотою відділу агропромислового розвитку райдержадміністрації нагороджує Ужоцьке відділення за активну участь у фестивалі «Молочна ріка» та перше місце у номінації «Найбільший молочний асортимент». А також нагороджуємо подякою та цінним подарунком. Просимо до сцени підійти Сергія Яцолу. Нагороджується Лубнянське відділення. Грамотою відділу агропромислового розвитку райдержадміністрації нагороджується Жорнавське відділення за активну участь у фестивалі «Молочна ріка» та перше місце у номінації «Найбільша сирна грудка». Нагороджується такою ж подякою та цінним подарунком. Просимо підійти до сцени Марину Гачкайло для вручення подарунку та грамоти.
Це дійсно керівник на своєму місці.
За участь у фестивалі «Молочна ріка» нагороджується Костринське відділення. Вам, що ви були з нами. Тож танцюйте, веселіться і до нових зустрічей!
Та й був мало міста.
Почали до Так. Леся така, вона сі трошки накрасила і все, і марує.
А мені то коти намалюють, даш мені особисто. Вася, пойду серце, я
Давайте за молочну ріку.